Квартирне питання львівських чиновників, посадовців і депутатів – тема, про яку, як виявилось, можна говорити довго. Бо окрім депутаток і екс-депутаток Хомчин, Паньків, Пак у ратуші знайшлися ще принаймні троє, яким конче знадобився молодіжний кредит на оселю. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media, і тут багато цікавого, тому підписуйтесь і підтримуйте нас. Отож, минулого тижня ми вам розповідали, як двоє чинних депутаток Львівської міської ради і одна екс скористалися правом на молодіжний кредит. Юлія Хомчин, Христина Паньків та Уляна Пак отримали позику і придбали собі житло. Хтось у ньому вже живе, хтось ще робить ремонт. Їх історію переповідати не буду, бо ви зможете все це передивитися в попередніх відео на нашому YouTube-каналі. Скажу, що жодна з них конфлікту інтересів у цьому не вбачає. Те, що просили за себе в комісії, яка визначає кандидатів, вони теж не визнають і стверджують, що їм кредит дали, бо вони на нього заслужили. Про вже не безпритульного начальника управління внутрішньої політики міської ради Кубелка теж не говоритиму. Його історію успіху, певно, вже знають усі нічліжки і їхні мешканці, а також наші глядачі нашого YouTube-каналу. Отож, ще троє львівських високопосадовців отримали державний кредит на купівлю власної квартири. Дехто подавався на кредит не сам, а ще й родичів прихопив. То що ж то за така унікальна позика, що її отримують працівники у ратуші? Фонд сприяння молодіжному житловому будівництву функціонує як складова міської програми з забезпеченням житлом молодих сімей та неодружених молодих львів'ян. Програма діє вже майже 20 років з 2007 року. Кандидати, які хочуть отримати пільговий кредит, мають мати львівську прописку, бути молодшим 35 років і вони мають стояти в кредитній черзі. Якщо кілька комісій у ратуші затвердять їхні заявки, вони отримують довготривалий кредит під 3% річних. Решту відсотків за них платитимуть з міського бюджету. У середньому в черзі на цю позику стоїть 250-300 львів'ян щороку, які відповідають вимогам. Щороку такий кредит отримують 20-30 сімей, які пройшли відбір комісії. До речі, наші попередні героїні Хомчин та Паньків працювали у цій комісії. Отож, 6 років тому кредит отримав директор департаменту адміністрації міського голови Львівської міської ради 33-річний Євген Бойко. Крім нього, квартиру в кредит взяла 36-річна Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку при Львівській міській раді. Також купив квартиру Теодозій Денисяк. Станом на рік отримання кредиту заступник начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Львові. Євген Бойко, попри те, що очолює департамент адміністрації міського голови, є депутатом від «Самопомочі». Свій кредит він отримав у 2018-му у розмірі 22,5 тисячі доларів. На момент отримання кредиту йому було 28, і він нічого поганого цьому не вбачає. Не всім так щастить, якщо ти, звісно, не Євген Бойко.
Але пан Євген божиться, що за себе ні в кого не просив, а комісія була сувора і справедлива. У своїй хаті він вже живе, на відміну від його рідних сестри і брата, які теж подалися на кредит, але ще не отримали його. Оксана та Тарас Бойки стоять у цій черзі ще з 2018-го, майже наприкінці списку під номером 168 та 169. Євген Бойко каже, що рідним не допомагав, а податися на кредитування може кожен охочий. Так і зробила Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку Львівської міської ради. Уродженка міста Славути, яка була приписана в помешканні в Луцьку, виписується звідти, отримує реєстрацію в орендованій квартирі у Львові і вуаля, в 2020-му отримує кредит розміром майже 19 тисяч доларів. Лобіювання інтересів вона, звісно, теж заперечує. Каже, що взагалі не знайома ні з ким з тієї комісії. Трохи дивна заява, як для директора департаменту розвитку Львівської міської ради. Чи не правда? Взагалі, пані Наталія під час інтерв'ю з моїми колегами декілька разів наголошувала, що мала гостру потребу у квартирі. Ну та ніхто не заперечує, ці 300 львів'ян, які досі чекають на житло, теж не колекціонувати оселю прийшли. Вони теж, очевидно, молоді, щойно одружені, можливо, і не одружені, можливо, мають дітей, живуть з батьками і ще купою родичів, мають якісь заощадження і мріють про квартиру. Єдине, чого вони не мають – місця праці у ратуші. Наступний наш герой як заступник начальника інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Львова Теодозій Денисяк. Зараз чоловік працює в Держпродспоживслужбі на посаді начальника відділу реєстрації сільськогосподарської техніки. А в 2021-му отримав кредит у розмірі 47 тисяч доларів. І тут просто історія, від якої голова йде обертом. Чоловіку дають кредит, молодіжний кредит на покращення житлових умов. Йому в цей момент виповнюється 34 роки, тут все добре. Він подає декларацію про доходи того ж року перед отриманням кредиту і вказує, що його дружина є власницею квартири у Рава-Руській, і у них є будинок у селі Безброди на Львівщині. Окрім того, пан Теодозій на той момент безкоштовно користувався квартирою у Львові. Квартиру Теодозій Денисяк придбав, але там не живе, бо немає коштів на ремонт. Живуть вони з сім'єю у будинку за Львовом. Пільга, яку отримують депутати міської ради та високопосадовці мерії, викликає природні підозри. Чи не є такий собі це подарунок своєрідний платнею в обмін на прийняття ними тих чи інших рішень? Загалом складно прослідкувати якусь системність у термінах, які проходять від моменту подачі документів до отримання кредиту. Наприклад, Євген Бойко подав документи від 2017-му і вже через рік отримав молодіжний кредит. Його брат і сестра за 5 років очікування знаходилися далеко від цієї можливості.
Критерії для відбору самих кандидатів непрозорі, а процедура складна і непублічна. Тож посадові особи при виборі можуть керуватися міркуванням політичної доцільності. Чітких правил для визначення тих, хто повинен отримати першочергово, а хто слідом, немає. Претендентів на пільговий кредит завжди більше, ніж грошей на компенсацію відсотків, закладених у міському бюджеті. Але найголовніше – це кошти із ваших і наших податків. І мені здавалося, що саме ці люди мали б стежити, аби їх раціонально і справедливо розподіляли туди, де їх найбільше потребують, а не задовільняти власні інтереси.